Часто собаки випадають, ну подивимося. Так, щось чуть-чуть, чуть. Так, один є, два, хорошо, щось дасть. Є, є, ой, хорошо, це має нормально засипати, братва. Давай. А ні, вони мали би всі включити. Є. Це, це має бути дуже хорошо. Якщо ще це б закрилось, вообще був би пісець. Коротше, прикольно, що респінчики вилітають. Дев'ять косарик на базу! Нігерська шляпа, оце база. Давай ще щось дай. Так, два є, це ще нам чуть-чуть небагато, косарь уже шістдесят. Хорошо, ще. Давай, давай! От чуйка, чуйка була, бачите, перший раз. Але бачите, прикольно, що дало зразу з місця мозги включити. І так як ми це і зробили, нормас. Фух, чотири хвилини. Хорошо. Думаю, друзі, ви таке любите, тому що я сам таке дуже сильно люблю.